Вітаю вас на каналі вивчення української мови Розумійко. Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, п'ятий клас». Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про звертання, розділові знаки для відокремлених звертань. Працюємо на сторінках сто сімдесят один – сто сімдесят три, параграф сімдесят чотири. Вправа один. Прочитайте народні вислови та виконайте завдання. На тобі не Боже, що мені не гоже. Заплач Матвійку, дам копійку. У якому реченні легше визначити, до кого звертаються, завдяки чому? У другому реченні «Заплач Матвійку, дам копійку». По-перше, тут звертаються до людини, да, вказується ім'я. Це і є звертання. І це звертання з двох боків відокремлюється комами. Яке слово треба відокремлити комами в реченні, що ліворуч? На тобі не Боже, що мені не гоже. Це прислів'я позначає, що одна людина дарує іншій якийсь непотрібний подарунок, тобто позбувається якогось непотребу. Небіж або небога – це племінник чи племінниця. Ну і то уявіть собі ситуацію, що заможний дядько дарує якусь непотрібну річ своєму племіннику. В такому випадку так і кажуть: на тобі не Боже, що мені не гоже. Небоже – це звертання, а звертання ми маємо виокремлювати комами, так як воно знаходиться всередині речення, тому з двох боків ми відокремлюємо звертання небоже комами. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу чи предмет, до яких спрямоване мовлення. Зоре моя вечірня, зійди над горою. Звертання відокремлюємо комами або знаком оклику. Кома ставиться, коли в нас звертання не поширене, воно складається з одного слова. Спасибі, предки, за духовний спадок. Предки – це звертання. Воно складається з одного слова, є непоширеним, з двох боків відокремлюється комами, зверніть увагу. Поширене звертання складається з двох і більше слів, тобто це вже словосполучення.
Старі дуби, спасибі вам за осінь, за відлітання радості і птиць. Старі дуби – це звертання. Знак оклику ставиться, коли у нас звертання вимовляється з окличною інтонацією. Україно, ти для мене диво. Звертання виражається іменником у формі кличного відмінка. Воно не буває членом речення, тобто ні, ніяк не підкреслюється, ніяк не як головні члени речення, ні як другорядні. Займенники ти і ви звертаннями не бувають. Вони відіграють роль підмета. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Звертання може бути на початку речення, тоді кому ставимо після нього. Усередині відокремлюємо комами з обох боків. І в кінці речення кому ставимо перед ним. В усному мовленні звертання виділяємо паузами. Прочитайте речення та виконайте завдання. Наголошую, що звертання не виконує ніяку синтаксичну роль. І вони позначені зараз у тексті, але ви знаєте, що вони ніяк не підкреслюються. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Сину – це звертання. Звертання це знаходиться всередині речення, з двох боків відокремлюється комами, і це звертання є непоширеним, тому що воно складається з одного слова. Добре, учителю, що ти небокраї підняв нам людського стрімління. Звертання учителю також знаходиться всередині речення, з двох боків відокремлюється комами і є непоширеним звертанням. Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. Моя мила – це поширене звертання, тому що тут уже як словосполучення, два слова. Відокремлюється з двох сторін комами. Видиш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнуром журавлі у вирій. Тут два звертання. Брате мій, товаришу мій. Також вони відокремлюються комами. Гей, ви далі ясні, безкінечні й сині, як чудесно в світі молодому жить. Далі ясні. Також звертання поширене, знаходиться всередині речення, тому з двох боків відокремлюється комами.
Вправа три. Прочитайте речення та виконайте завдання. Перепишіть, розставляючи розділові знаки. Підкресліть крапками поширені звертання. Нагадую, поширені звертання – це ті, які складаються з двох і більше слів. Як тебе не любити, Києве мій? Києве мій – це звертання. Знаходиться в кінці речення, тому перед звертанням ставимо кому. Це поширене звертання, тому що тут словосполучення «Києве мій». Дай доле нам високої води, щоб не кортіло тихий брід шукати. Доле – це звертання. Звертання це знаходиться всередині речення, тому з двох боків відокремлюємо його комами. Воно не поширене, тому що складається з одного слова. Широкий Дніпре мій, з тобою ми в розлуці, тож бур твоїх не чуть у горобину ніч. Широкий Дніпре мій – це звертання. Це, до речі, поширене звертання, тому що тут аж цілих три слова. Це звертання знаходиться на початку речення, тому після нього ставимо кому. Прийми мене, весно рожева, слугою твоєї краси. Весно рожева – це поширене звертання. Знаходиться всередині речення, тому з двох боків відокремлюємо його комами. Візьміть мене братом, дерева, візьміть мене в прийми ліси. Автор звертається до дерев і лісів. Дерева – це звертання. Знаходиться всередині речення, не поширене звертання. З двох боків відокремлюється комами. І ліси – це друге звертання в цьому реченні. Воно знаходиться в кінці речення, тому перед ним ставиться кома. Вправа чотири. Виконайте завдання в тестовій формі. Перше. Звертанням ускладнено речення. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Немає звертання в цьому реченні. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Так само в цьому реченні немає звертань. Геть ти думи, ви хмари осінні. Думи – це звертання, виділяємо з двох боків комами. Ви знаєте, як сплять старі гаї? В цьому реченні також немає звертань. Правильний варіант В. Друге завдання. Поширеним звертанням ускладнено речення. Нагадую, поширене – це те, що складається з двох і більше слів.
Стелися, доле, рушниками у цей святковий гарний час. Доле – це звертання, але воно не поширене. Нікому, солодкі мої, не дано пізнати до кінця істину. Солодкі мої – це звертання, яке складається з двох слів, тому воно є поширеним, це словосполучення, виокремлюється з двох боків комами. Це правильний варіант. На жаль, доню, ти тут не можеш командувати. Доню – це звертання, відокремлюється комами з двох сторін, але це не поширене звертання. Нехай гнеться лоза, а ти, дубе, кріпись. Дубе – це звертання, але не поширене. Двома звертаннями ускладнено речення. Я люблю тебе, поле, простір твій, широчінь, твої пахощі і цвіт. Звертання поле, але воно одне в цьому реченні. Воно не поширене, виокремлюється комами. Через тумани лихі, через велике горе ти світиш мені, моя зоре. Тумани лихі, горе – це однорідні члени речення, тому між ними кома. Моя зоре – це звертання, лише одне в цьому реченні. Воно знаходиться в кінці речення, тому перед ним ставимо кому. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. Рідна мати моя – це поширене звертання, знаходиться на початку речення, тому виокремлюється комою. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові під вії. Звертання лебеді виокремлюється з двох боків комами. Тихі зорі. Поширене звертання також відокремлюється комами. Тому саме в цьому реченні є два звертання. Правильний варіант Г. Вправа п'ять. Складіть і запишіть речення, використавши в кожне з них по одному звертанню до свого вчителя, вчительки або однокласника, однокласниці. Звертання мають бути як поширені, так і не поширені. Шановний Олеже Тарасовичу, бажаємо вам успіхів у змаганнях. Шановний Олеже Тарасовичу, це звертання, воно поширене, стоїть на початку речення, тому після нього ставимо кому. Марія Антонівно, коли буде Олімпіада з української мови? Марія Антонівно – це звертання, І, до речі, перше і друге звертання вживається в кличному відмінку. Культура слова. Запам'ятайте правильний варіант слововживання. Неправильно говорити улетіти в Лондон. Треба полетіти до Лондона. Уїхати на море. Треба казати поїхати до моря. Уйшов за хлібом. Правильний варіант. Пішов по хліб. Прочитайте речення, виконайте завдання. Перепишіть, розставте пропущені коми, розберіть забудови виділені слова. Шуми вітре, шуми буйний, на ліси, на гори. Вітре – це звертання, буйний – також звертання. Ці звертання знаходяться всередині речення, тому з двох боків кожне з них відокремлюється комами. На ліси, на гори. Однорідні члени речення відокремлюються комою. І ти, людино, в себе у ногах побачиш постать гордої природи. Звертання «людино» знаходиться всередині речення, з двох боків відокремлюється комами. Скажи, Україно, скажи, моя мила, звідки могутність незламна твоя? Звертання «Україно» з двох боків відокремлюється комами, моя мила також звертання з двох боків відокремлюється комами. Зашуми весною зелен луже, теплий вітри шелести в гіллі. Звертання зелен луже, теплий вітре. Ці звертання знаходяться всередині речення, з двох боків відокремлюємо їх комами. Пусти мене, мій батеньку, на гори, де ряст весняний золотом жаріє. Звертання мій батеньку з двох боків відокремлюється комами, тому що знаходиться всередині речення. Далі в нас ряст. Ряст – це зелень, трава, земля укрита зеленою травою. Топтати ряст – це такий фразеологізм. Він означає жити, ходити по землі. Незламна. Розберемо це слово за будовою. Незламна закінчення А, основа незламна, корінь лам, ламати, два префікси не і з, і суфікс н. Батеньку. Закінчення у, основа батеньк, корінь бат, да, спільнокореневі слова батько, суфікс еньк, весняний, закінчення ий, основа веснян, корінь весн, спільнокореневі слова весна, Суфікс ян.